Саша, розкажи рецепт смаженої картоплі, яка не прилипає.
Так, друзі, дивіться, я вже вісім років працюю на кухні і знаю багато класних лайфхаків, як зробити ідеальну смажену картоплю. Спочатку, звичайно, потрібно почистити картоплю, нарізати. Нарізаю, ну так, не сильно тонко. А тепер дивіться лайфхак. Картоплю заливаю кип'ятком. Беремо ложку, перемішуємо це все діло.
Для чого ми це робимо?
Для того, щоб картошка не злипалася. <laughs> Не забудьте просушити картоплю. Картошечка в мене сьогодні буде з лисичками, то я першим ділом обсмажу лисички. А тепер картопелька. Краса, дивіться, картопелька не злипається, олійка її гарно покрила. І так, пройшло хвилин тринадцять, можливо п'ятнадцять. Будемо додавати цибульку. Одну невеличку цибулинку на пательню картоплі. Підготую поки зубчик часника. Тако міленько накришу його. Картошечка вже на підході. Додаю грибочки, додаю часник, кріп, петрушка, зеленушка. Скільки забажаєте. Сіль, перець. Ай-яй-яй. Картошечка готова. Я просто залишу її декілька хвилин постояти і вібрати ці всі смаки. Друзі, картошечка. Тут, тут no comments, просто так смачно. М. Рецепт тут, лайк тут, відправляю своєму другу, відмічай мене в сторіс. Це шик.
Хватить їсти.
Це шик і блеск просто. Все хорош, бо мене вже тут тероризують.